У місті Бельфльор, Орегон, підліток Карен Свенсон втікає від чогось через ліс. Через деякий час її наздоганяє темна фігура і світло забирає її. Згодом її тіло знаходять місцеві детективи. На тілі дівчини виявляють дві дивні маленькі плями. Пізніше у Вашингтоні спецагент ФБР Дейна Скаллі запрошено на бесіду з головою відділу Скоттом Блевінсом та анонімним урядовим агентом Курцем. Скаллі направляють працювати разом зі спецагентом Фоксом Малдером над файлами X, пов'язаними з паранормальними явищами. Блевінс направив туди Скаллі з прихованою метою дискредитувати роботу Малдера за допомогою наукового підходу Скаллі. Хоча Блевінс не каже цього прямо, і коли Скаллі питає його про це, він ухиляється від відповіді. Скаллі знайомиться з її новим напарником, який пояснює суть справи і показує фотографії з місця злочину. Малдер розповідає їй, що померла Карен Свенсон є вже четвертою зі свого шкільного класу, хто помирає за дивних обставин. Також Малдер каже про невідому речовину, знайдену в тілі загиблої, та про схожість із попередніми випадками. Малдер вважає, що смерть Свенсон пов'язана з діяльністю інопланетян, однак скептично налаштована Скаллі виказує свою незгоду з теорією Малдера. Агенти летять в Орегон. Коли вони пролітають над Бельфльором, літак потрапляє в незрозумілу турбулентність. Далі вони їдуть в Бельфльор на машині, і по дорозі радіо починає працювати з сильним спотворенням. Малдер зупиняється та малює фарбою хрест на тому місці, де почалися радіоперешкоди. Після приїзду в місто Малдер починає ексгумацію тіла Рея Соамса, третьої жертви. Патологоанатом доктор Джей Неман категорично проти ексгумації. Коли відкривають труну Соумса, всередині лежить тіло, яке, за словами Скаллі, є тілом орангутанга. При розтині Скаллі знаходить в носовій порожнині в тілі металічний імплант. Агенти відвідують психіатричну клініку, в якій Соумс проходив лікування, і бачать там ще двох колишніх однокласників Соумса – Біллі Майлза, який перебуває в комі, та Пегі Одейл, яка є інвалідом на візку. Вже поза госпіталем Малдер каже Скаллі, що вважає їх двом жертвами викрадень інопланетянами. Тієї ж ночі агенти досліджують ліс, у якому знайшли тіло. Скаллі знаходить дивну золу на землі, яка наводить їй на думку про культову діяльність. Однак підходить місцевий детектив та змушує агентів піти. Коли вони їдуть назад у готель, по дорозі відбувається дуже яскравий спалах, і машина глохне. Але Малдер встигає перед тим подивитись на годинник, і на ньому було 9:03.
За кілька секунд Малдер знову подивився на годинник, і на ньому вже 9:12. Малдер вважає, що вони втратили час, так само, як про це розповідають жертви викрадень прибульцями. У готелі Малдер розповідає Скалі, що його сестра Саманта була викрадена прибульцями, коли йому було 12 років. Через це він і почав займатися файлами X. Але їхню розмову перериває телефонний дзвінок. Анонім повідомляє, що Пегі Одел була збита вантажівкою, коли перебігала дорогу. Коли агенти прибувають на місце події, вони бачать тіло Пегі і не бачать жодного інвалідного візка. Вони повертаються в готель, але їхні кімнати горять. Усі зібрані ними докази знищені. З ними зв'язується дочка патологоанатома Немана Тереза і просить допомоги. Вона розповідає, що декілька разів вона прокидалася посеред лісу, після чого її звідти забирали батько та детектив Майлз. Агенти приїздять на кладовище, щоб ексгумувати тіла інших жертв, але всі могили вже розкопані й труни відсутні. Малдер розуміє, що саме Білі Майлз приносив жертви в ліс. Агенти їдуть до лісу, де знов зустрічають детектива Майлза. Вони чують крик та біжать на нього. Знаходять там Білі Майлза, який тримає на руках Терезу. Відбувається яскравий спалах, але і Білі, і Тереза залишаються неушкодженими. Білі отямлюється, він тепер може ходити, але не пам'ятає нічого до цього моменту. Через декілька місяців Білі Майлз під гіпнозом розповідає, як він та його однокласники були викрадені інопланетянами в лісі, коли вони святкували випускний. Білі стверджував, що інопланетяни робили над ними тести і вбивали тих, з ким тести не вдались. Скаллі передає Блевінсу єдиний вцілілий доказ – залізний імплант, який вона дістала з тіла Рея Соамса. Згодом Малдер каже їй, що файли про цю справу зникли. Тим часом Курець поміщає імплантант до камери зберігання доказів у Пентагоні.